Hello and welcome to English with Love. Сьогодні хочу підняти тему займенників. Поговоримо про subject pronouns, це особові займенники, object pronouns, або їх ще називають об'єктні займенники. Також мова йтиме про possessive adjectives і завершимо possessive pronouns. Почнемо з subject pronouns. Subject pronouns мають роль підмета в реченні, тобто вони виконують дію. I – я, you – ти, he – він, she – вона, it – він, вона, воно, якщо мова йде про тварину, стать якої ми не знаємо, або про якусь неживу істоту, якийсь предмет або явище. We – ми, you – ви і займенник they – вони. Всі вони виконують роль підмета в реченні. Наприклад, he travels around the world. She knows him. It, мова йде про папужку, наприклад, it is flying above my head. Object pronouns виконують роль додатка в реченні, тобто над ними здійснюється дія або на них переноситься дія. Вони будуть стояти після дієслова. І давайте поглянемо, як subject pronouns міняються на object pronouns. I, me, you, you, he, him, she, her, it, it, we, us, you, you, they, them. For example, Mom has fed us. Мама нас нагодувала. Як ви бачите, us стоїть після дієслова feed у формі present perfect. Так? Mother has fed us. Mom has fed us. На нас перенеслася дія, тому ми вживаємо object pronouns, не subject pronouns. Ще один приклад. Rachel will provide you with all the necessary information. Provide you. Забезпечить тебе. I smiled at them. Я їм посміхнулась. Smile, а потім вже стоїть object pronoun them після дієслова. Possessive adjectives відповідають на запитання чий, чия, чиє, чиї.
Після них обов'язково вживається іменник. I, my, he, his, she, her, it, its, we, our, you, your, they, their. Наприклад, where is his townhouse? His, possessive adjective, townhouse, іменник. Look at the dog. Its tail is all wet and muddy. Подивись на собаку, його хвіст мокрий та брудний. Its, його, tail, хвіст. Його хвіст. Its стоїть перед іменником tail. Possessive pronouns мають таке ж значення, як і possessive adjectives, тобто вони відповідають на запитання чий, чия, чиє, чиї, однак є маленький нюанс. Possessive pronouns вживаються або після іменника, або самі по собі. Перед іменником вони ніколи не вживаються. Давайте поглянемо на possessive adjectives, а далі я наведу вам декілька прикладів. I, mine. You, yours. He, his. She, hers. It не має свого відповідника в possessive adjectives. Всі картинки, які ви знаходите в інтернеті, де в колоночці Possessive Pronouns існує якийсь приклад, помилкові. Відповідника для subject pronoun it possessive pronouns не існує. Ми просто його не вживаємо. Так, it я сказала, тепер до we. Да? We, ours, you, yours, they, theirs. І тепер до прикладів. Whose phone is this? Hers. В даному випадку possessive pronoun вживається самостійно. Це коротка відповідь на питання. Hers. Чий це телефон? Її. Are these your umbrellas? No, they are theirs. Це ваші парасольки? Ні. Їхні. The car is ours. В даному реченні ours стоїть після іменника car. Що ж, давайте підсумуємо. Subject pronouns виконують роль підмета в реченні. Вони виконавці дії. Object pronouns, на них переноситься дія, над ними здійснюється дія і вони стоять після дієслова.
Possessive adjectives вживаються з іменником. My dog, his car, our flat. Possessive pronouns вживаються самостійно або після іменника. Для слова it відповідника possessive pronoun не існує. Це все на сьогодні. Під цим відео в описі буде прикріплена табличка з усіма займенниками та їх перекладом. Я хочу ж вам подякувати за увагу. Прошу вподобати дане відео, поширити його, підписатись на канал, залишити будь-який коментар під цим відео. Thank you for your attention. Bye-bye.